Щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Я тут знов за кадром, рада бачити кожного, хто потрапив до мене на сторінку, кожного глядача, який вже не забуває і знов і знов повертається, а також дуже рада бачити кожного нового глядача, який щойно і вперше потрапив до мене на YouTube, на YouTube канал. Тому для такого глядача я хочу сказати, що ви обов'язково знайдете для себе тут щось цікаве, бо на моїй сторінці дуже багато безкоштовних майстер-класів, які написані так, що справиться майже новачок, який ледве-ледве може в'язати, бо майстер-класи написати, написані досить ретельно. Це дуже кропітка робота, і я стараюся її робити так, щоб люди поверталися до мене на канал, їм подобалося і було легко в'язати ту чи іншу річ. А я зараз пробую записувати vlog, де розповідаю про свої нові проекти, для того, щоб мій глядач, мабуть, з більшою уважністю слідкував за моїм каналом або з більшим, з більшою цікавістю. І у своїх vlog, vlog я хочу розповісти вам про нові проекти. Ось один з них – це Джемпер гачком. Я вже його в минулих vlog показувала і зараз хочу показати, що вже одна деталь повністю відв'язана, це спинка. Як бачите, я справилась із горловином, з горловиною, і дуже класно вийшов у мене скіс по плечу. Мені дуже подобається те, що виходить. Зараз ви бачите, яке яскраве полотно. Мабуть, я піймала світло. Ну, в житті більш спокійніший колір деталі, але все ж таки дуже яскраво зараз передається, мені подобається. І так, у мене вже відв'язана спинка, і я хочу нагадати, якщо хтось вперше на моїй сторінці, що це буде джемпер, зв'язаний гачком, поперечним в'язанням, і в'яжу я з пряжі Alize Lana Gold Fine. Це досить тонка пряжа на сто грам триста дев'яносто метрів, і в'яжу я гачком номер два сімдесят п'ять. Доволі тонкий гачок, але і доволі тонка пряжа, але полотно виходить дуже таким класним. Мені подобається. Воно гарно драпирується, воно не забите, але і не просвічується так, щоб було таке рідке, як сито. І полотно таке еластичне, можна сказати, що тоненьке, я вже казала, але за счет того, що в складі тут, скільки ж тут вовни у нас знаходиться, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрил. Так, дуже забагато акрилу, але це пряжа така, яку може дозволити собі купити кожен. Тому саме таку пряжу я вибрала для цього джемпера, тому що буде майстер-клас, який я буду записувати, вже починати буду записувати, записувати, бо буду розпочинати вже в'язати деталь переду. Спинка в мене відв'язана, розрахунки всі зроблені, і я вже починаю записувати майстер-клас. Тому пряжа розповсюджена, і ви можете її придбати вже заздалегідь, бо майстер-клас обов'язково вийде. А джемпер, на мій погляд, буде дуже класним. Так, мені цього хочеться, і я вважаю, що так і буде. Було дуже багато розпусків, я це показувала в минулих vlog. Зараз я кожну неділю стараюсь придержуватися, щоб кожну неділю в мене наприкінець неділі вийшов vlog, де я розповідаю, що ж трапилось в мене на протязі цілої неділі.
І ті, хто бачили, то розуміють, що було дуже-дуже багато перев'язів, і нарешті вже деталь повністю готова. Тому я приступаю записувати майстер-клас, а ви, ну, а вже ж ті, хто хочуть, очікуйте, і він обов'язково з'явиться в мене на каналі. А також я розпочала вже другий проект, який я і обіцяла, що він незабаром з'явиться. Зараз я, по-перше, покажу вам пряжу, з якої я в'яжу. Це Lana Gato Maxi Soft. Так, мабуть, зараз я ось візьму етикетку на п'ятдесят грамів, тут дев'яносто метрів. З от такої яскравої пряжі буде новий проект. І хочу сказати, що це така кольорова терапія, бо дуже багато яскравих кольорів. Ось вони які. Один кращий за інший. Це всі кольори, які будуть поєднані в одному джемпері. І цей джемпер я вже йому дала назву. Він буде бульбашковий джемпер. Бо тут використовується візерунок, який називають дехто баблгам, дехто бульбашковий, мабуть, теж називають. Ну, в мене він бульбашковий. Ось такий зразочок. І я вже почала в'язати сам джемпер. Небагато, але можу вже вам показати. Так, десь заплуталася в мене нитка, одну хвилинку. Так. І ось так виглядає початок нового проекту. Ось такий дуже яскравий та цікавий проект. Кольори, кольори дуже сочні, дуже яскраві. Ну, просто, знаєте, зараз так, ось бачите, ось такого кольору беж. Зараз світло помінялось, і він більш темно-сірого якогось кольору. Насправді він такий кемел приємний, так?
Кольори дуже яскраві. Незважаючи на те, що тут засвічує і показує колір невірний, в житті вони яскраві-яскраві. І мені хотілося такого проекту вже досить давно, бо я такий джемпер побачила на сторінці у дівчат з інтернет-магазину. Це, цей джемпер, фото цього джемпера дівчата зробили на виставці в Кьольні в минулому році. І ще з того року в мене з'явилося бажання його зв'язати, і нарешті я його в'яжу. Так, в'язати то я його в'яжу, але ось дивіться, пряжа доволі така дорога, і вже є вузол перший. Так, ну нічого, якраз тут рядочок, можна сказати, завершився, прийдеться <laughs> обривати його аж ось тут. І починати все одно зараз буде тут доєднуватись інший колір, і я буду продовжувати в'язати. Тому слідкуйте, як буде виглядати цей джемпер, бо мені дуже самій цікаво. Тут треба буде ще розрахувати плече та горловину і зробити так, щоб ну, скіс по плечу якось гарно його вивести, якось зробити горловину, щоб і ось ці кругляшки, бульбашки не втратили свою форму, скажімо так. Ну, роботи ще буде, праці буде ще дуже багато з цим джемпером, але я вже радію, тому що я все ж таки розпочала його в'язати. Тому слідкуйте, що з цього вийде через деякий час. І так, мої любі, я вже почала знімати майстер-клас на джемпер, джемпер поперечним в'язанням гачком, який показувала на початку цього vlog. Так, спинка відв'язана повністю, я вже вам її показувала. Я зараз з чернеток переношу всі розрахунки в зошит для того, щоб просто упорядочити всі свої записи і для того, щоб було зрозуміло вам, щоб можливо було пояснити, що та як розраховується. Тому я зараз на етапі перших зйомок. Не буду дуже багато зупинятися зараз на цьому джемпері, але я зараз знімаю на столі і хочу ще раз показати, як гарно вийшло плече. Подивіться тільки. Я вже робила заміри, не пам'ятаю, чи це був цей vlog, чи в минулому vlog, що скіс по плечу я сформувала за вісім сантиметрів. Тобто скіс по плечу дуже гарний. Поглиблення горловини по спинки. Дивіться, яке воно шикарно вийшло. А вже ж не обійшлося без перев'язів. Перев'язувала я дуже і дуже багато, поки не вийшла на той результат, який мені подобається. Ось інше плече ось так виглядає. Мене все влаштовує, джемпер виходить шикарним, мені все подобається, тому продовжую робити зйомки. А паралельно я показувала вам вже джемпер, який в'яжу, і зараз трохи більше хочу вам його показати, бо він просувається. Так як я, так як я не можу одночасно <clears throat> знімати та в'язати, я джемпер, який вам тільки щойно показувала, роблю на нього зйомку, а паралельно в'яжу ось цей бульбашковий. Боже, як він мені подобається! Ви подивіться, яке тільки буйство красок. Ну просто шикарно. Це така кольорова терапія, ви собі не уявляєте. Якщо ви хочете підняти собі настрій, якось його покращити, або у вас такий настрій не дуже, не дуже такий гарний, все кругом е, сіре, невзрачне, а вам хочеться чогось такого яскравого, обов'язково купуйте ось такі шикарні кольорові неонові нитки і починайте в'язати. Джемпер виходить, ну, досить таким прикольним. Зараз тут світло засвічується, насправді трохи не такий колір, і я його не можу зовсім піймати. А ну-ка зараз, одну хвилиночку. Щось змінилось? Майже нічого не змінилось. Я зараз прибрала трохи світла для того, щоб показати насправді, які кольори. Ось, мабуть, в принципі, вони так і... Ні, в житті вони трохи-трохи, буквально на півтона десь спокійніші. Буквально трохи-трохи, але все ж таки такі ж яскраві. Так, зараз я добавлю світла, мені так наче зручніше знімати.
І в мене паралельно з записом майстер-класу в'яжеться ще один джемпер, на який я також буду знімати майстер-клас. Все мені подобається. Я намагалася повторити кольори, кольори так, як в оригіналі джемпера. Якщо в мене вийде, я спробую поставити заставку. Це джемпер з виставки Кьольн минулого року. Я його побачила на сторінці Інстаграм в магазині пряжі і вирішила повторити. Ця ідея в мене народилася ще в минулому році, і ось тільки зараз я до неї дісталася і почала втілювати в життя. Мені все дуже подобається. Переживаю, як поведе себе пряжа після прання, тому що я не користувалася нею ніколи. Це меринос, він після прання, а вже ж дуже потягнеться. Зараз я вам покажу зразок. Дивіться, він не такий рельєфний, більш плиским став візерунок. Я це очікую, в'яжу досить слабко, бо не хочу, щоб він був забитий, і переживаю, що може не вистачити пряжі. У мене кожного кольору по три моточки. І от зараз я зберу всі моточки, покажу, скільки пішло на ось це в'язання. Так, ось всі кольори, які лишилися. Це перші моточки, перший моток розходується. Розового лишилось більше всього, мабуть, він менш за все використовувався. У жовтому моточку в мене був вузол. Мені довелося, якраз це було наприкінці пров'язування останнього ряда жовтим кольором, десь або ось тут, або ось тут, вже не пам'ятаю. І мені довелося відрізати ниточку ось така, такої довжини, можливо, десь на рядочок її хватить, це вже на випадок, якщо не буде вистачати пряжі. Маю надію, що цього не станеться, і мені пряжі буде вдосталь. І ось це в мене розход перших мотків. При цьому я пров'язала довжину, мені ще рожевий ряд бульбашок, і буду починати робити скіз по плечу. І ще пряжа була витрачена на зразок. І це все по одному моточку. Ось бежевого кольору менш за все лишилося.
В самому джемпері його буде використовуватись досить мало, але резинка забере на себе дуже багато пряжі. Так, в мене три мотки. Ось що лишилось з першого моточка. Другий моточок піде на перед, і один моток піде на рукави, тому що по рукавах також буде резинка відв'язана бежевим кольором. А горловину буду я в'язати ось цим неоновим розовим. Обробка горловини буде. Ось такі в мене розходи пряжі на цей джемпер на даний момент. Тому маю надію, що по три мотки кожного кольору мені вистачить. І зараз нагадаю вам, що за пряжа Lano Gatto Maxi Soft, це італійська пряжа, так? І <clears throat> так, у мене тут немає ніде етикетки. Так, на п'ятдесят грамів дев'яносто метрів. Тобто п'ять у три, п'ятнадцять мотків у мене це дев'ятсот метрів і чотириста п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят метрів. Спиці номер чотири, то я думаю, ну, вдосталь буде пряжі. Побачимо, побачимо. Тому слідкуйте, як буде просуватись далі в'язання цього джемпера. А зараз я хочу ще вам нагадати мій палантин, який на цій неділі зовсім не в'язався. Ось я просто поверху покладу, ось ця робота, палантин. Я за нього на цій неділі не бралась, зовсім не бралась. І зараз е, хочу піти на прогулянку, мабуть, візьму його з собою та буду пов'язувати десь на березі моря потрохи. Та маю надію, що все ж таки найближчим часом я завершу цю роботу. І ще хочу вам нагадати, що на цій неділі після випуска цього vlog в мене вийде перша частина майстер-класа на джемпер з ангори, який я в'язала наприкінці двадцять третього року, і я вам його показувала була. Зараз, після завершення цієї зйомки, я вставлю невеличку заставку для того, щоб нагадати вам, що це за джемпер, бо його, а вже ж, в мене вже немає, його носить донька, з задоволенням великим користується ним.
І майстер-клас, перша частина, вже вийде на слідуючій неділі. Тому всі ті, хто чекав виходу майстер-класу, не забудьте обов'язково поставити дзвіночок для того, щоб він нагадав вам випуск нового відео на моєму каналі. Не забудьте також поділитися цією інформацією зі своїми в'язальними подругами та друзями. І, а вже ж чекайте виходу майстер-класу, він незабаром з'явиться. А я хочу вам побажати гарно пов'язати на цих вихідних днях. Нехай в'язання вам доставляє найбільше приємних моментів і гірких та поганих моментів в житті, а вже щоб було у кожного якомога менше. Бо в ці складні часи всяке буває в житті, тому я бажаю вам гарних вихідних і не забувайте повертатися обов'язково на мій канал. Пишіть коментарі, давайте спілкуватися. До нових зустрічей. Пока-пока всім.